Вітаю вас, мої друзі! Сьогоднішня тема: що робити, коли вашу дитину в польській школі залишили ще на один рік. Так, відповідно до системи освіти польської, дитина, яка не засвоїла програмні вимоги, які назначені на рік, визначені на цей рік, мають право залишити ще на рік навчання в цьому самому класі. Перебуваючи тут в Польщі вже 3 роки і спостерігаючи за тим, що відбувається, як дають ради собі наші українські діти, то бачили вже випадки і не поодинокі, коли в одному класі дитина перебуває уже 3 роки. Тобто маємо бути свідомі, що дитину можуть залишити навіть не на один рік в цьому самому класі, а навіть на 3. Щоб розуміти, що робити в такому випадку, щоб дитина там не засіла на 3 роки, мені здається, найперше, що потрібно розуміти, як відбувається така система залишення дитини в класі. Впродовж року вчитель спостерігає за дитиною і дивиться, наскільки дитина засвоює матеріал. Якщо вже зовсім погано, то десь у квітні вчитель старається зустрітися із батьками, щоб обговорити цю тему. Найперше, кожен з вас має бути свідомим, що якщо дитину залишають в цьому самому класі, то рішення про те, щоб дитину залишити в цьому класі, приймають виключно батьки на підставі обґрунтувань вчителя. Тобто без вашого рішення, без вашого підпису ніхто не залишить вашу дитину в тому самому класі. Ви берете повністю відповідальність за те, що вашу дитину залишають. Тобто десь у квітні, якщо ваша дитина, наприклад, перебуває в початковій школі, перших, третіх класах, ну, то ви будете мати розмову із вихователькою, з вчителькою, яка проводить постійно з ними заняття. Якщо ж ваша дитина перебуває в середній школі, ну, то ви будете мати розмову конкретно з вчителем, з предмету якого дитина має проблеми. Хочу зазначити, що дитину можуть залишити на цей самий рік навіть за одного предмету, якщо дитина не встигає чи не засвоїла матеріал із хоча б одного предмету, якщо ми говоримо за середню школу. Тому десь у квітні з вами вже будуть вести чи вели, якщо цього року така ситуація, розмову про те, що дитині хіба буде краще, якщо б вона ще б залишилася в цьому класі, бо вона не засвоїла, їй потрібно час, і в такому темпі про таке буде вестися мова. І, звісно, як я вже сказала, рішення приймати тільки вам. Ви підписуєте це рішення. Ну, якщо ви підпишете це рішення, ну, то, відповідно, десь у травні вже буде педагогічна рада чергова, ну і на тій педагогічній раді вже буде проголосовано, що вашу дитину залишать на наступний рік.
Що я би радила, да, що робити у випадку того квітня чи того травня, коли з вами починають розмовляти? Тобто ви маєте бути чітко відповідальні за те, ви несете відповідальність за успіхи, за навчання, за все абсолютно вашої дитини. Тому, якщо у вас така ситуація, що вашу дитину мають залишити ще на один рік, то я би вам радила дуже уважно залишити всі справи, бо знаю, що в еміграції дуже багато справ, і жінки ну, зазвичай дуже зайняті своєю працею для того, щоб прокормити дітей, прокормити і перебути в цій ситуації, бо це непросто, я це дуже розумію. Але мусите все залишити і сконцентруватись на тій ситуації, яка відбувається з дитиною. Чому так кажу? Тому що бачила в порадні дітей, хлопчик, наприклад, був такий в порадні, якого залишили 2 роки в одному тому самому класі через те, що він мав проблеми з англійською мовою. Як з'ясувалося, дитина навіть не сказала вчителю, і вчителька не знала про те, що дитина в українській школі не вчила англійську мову, а вчила німецьку мову. І вчителька просто думала, що дитина має такий низький рівень знань цієї мови. В Польщі немає такої вимоги, що має бути тільки англійська мова. Це іноземна мова, і дитина мала право вчити свою першу мову німецьку. Але оскільки вчителька не знала, а мама не вникала, а просто підписала, що так, ну дитина 2 роки просиділа в одному класі, аж поки вчителі не відправили в порадню, а мама не дійшла до тієї порадні, поки там спеціалісти не подивилися, не з'ясували ситуацію. Ну, ми розуміємо, що вже за 2 роки дитина вже не тільки з цієї англійської мови мала проблеми, а мала проблеми вже з мотивацією, а відповідно мотивація понесла за собою і вже інші проблеми і з поведінкою, і з інших предметів. Тобто нічого хорошого, ні до чого хорошого це не довело. Тому раджу вам, будьте дуже прискіпливі і переймайтеся долею своєї дитини. З'ясуйте, чому вашу дитину залишають. І якщо хоч є один шанс із багатьох її перевести, то скористайтесь цим шансом. Попросіть, щоб вас відправили в порадню, якщо ви самі не розумієте, в чому проблема. Робіть все для того, щоб дитина перейшла таки в той наступний клас. Якщо ж все-таки ви залишають вашу дитину у цьому самому класі, то що вам далі треба робити?
Допомогти дитині. Якщо залишили дитину в цьому самому класі, це означає, що дитина не радить собі. Зазвичай найбільші проблеми – це проблеми з мовою. Мова в Польщі, польська мова. Як це відбувається? В сім'ї батьки розмовляють, вся сім'я чи хто є з рідні, розмовляють тільки українською мовою чи російською. В школі дитина в колективі теж розмовляє, знайшла собі друзів україномовних чи російськомовних. На уроках тихо сидить і сама віддана навчанню іноземної для неї мови, мовою польською, і не радить собі із тим навчанням. Для того, щоб вона радила, треба допомогти їй в цьому навчанні. Ну, найперше, що би я радила, це звернутися до порадні, щоб спеціалісти скерували і хіба прописали ще додаткові якісь заняття, індивідуальні заняття. Тобто там дуже багато є можливостей, як допомогти дитині. Лише треба скористатися цими можливостями і зробити все, щоб допомогти цій дитині в навчанні, щоб цю дитину не залишили ще раз в цьому самому класі вже вдруге, бо то вже проблема буде з емоціями, з мотивацією, і тут вже проблема значно складніші. Зичу вам успіхів, зичу вам успіхів вашим дітям. Якщо треба допомога, звертайтеся до порадні, там є спеціалісти, які допоможуть вам, вашій дитині і скерують. Звертайтеся, питайте, ви не самі, не залишилися тут самі, багато є спеціалістів, які можуть вам допомогти. Тому користуйтеся цією допомогою і зичу вам, нехай у вас все буде добре. Valentyna Kushnir, доктор педагогічних наук, професор, педагог порадні психолого-педагогічної, вчитель, терапевтка. До нових зустрічей!